Vi lascio grazie tante dell'accoglienza. Pregate per me.
Святий Престол повідомив, що понад ста тисячам вірян вдалося зайти всередину базиліки, віддати останню шану папі Римському. Ватикан продовжив години відвідування через великий потік людей. Церква працювала два дні практично цілодобово, тільки з невеликою перервою на прибирання.
Я пішов туди, бо така нагода трапляється рідко. Церква гарна. А папа, ви можете його побачити навіть менш ніж три секунди, тому що треба швидко відходити. Там труна, його майже не видно.
Там всередині великий натовп, тому ми йдемо зараз, але повернемося ввечері, коли буде менше людей. Там дуже спекотно.
Вистояли довго в черзі.
Цілий
Втомився, але мені сподобалось, дуже гарно.
Папа Іван був для нас кращий.
Чому?
Він був більш європейський і, і він більше розумівся на ситуації, яка існує в Європі, більше виважено це розмовляв і висказував точку зору і католиків, і свою, яка нам більше імпонує.
Несподіванкою було те, що труна з тілом папи відкрита, пише «Гардіан». Наразі невідомо, хто так вирішив, чи сам папа прийняв таке рішення. Журналісти припускають, що він сам так заповів, адже весь час протягом понтифікату намагався бути ближчим до людей. ПАПА Франциск дав чіткі вказівки, що хоче просту церемонію похорон. На відміну від переважної більшості попередників, його вперше за понад століття поховають не в соборі Святого Петра в Ватикані, а в церкві Святої Діви Марії в центрі Рима, під надгробком, на якому буде написано лише його ім'я. Це більш скромне місце для поховання папи. Тут спочивають лише сім понтифіків. Окрім цього, попередніх пап ховали в трьох трунах, розташованих одна в одній, які виготовлялися з кипариса, цинку та в'яза. Франциск натомість попросив, щоб його поховали в одній дерев'яній труні.
Це дуже важливо для мене приїхати і побачити папу, тому що він дійсно є главою усіх священників світу. І я б хотіла віддати йому шану. Папа – це той, хто зазвичай слідує законам Христа, і він тут для того, щоб вести мене за собою. І також для того, щоб домовлятися з політиками і направляти усіх. Він був дуже близький до бідних, і він дійсно представляв більшість населення світу.
Упродовж понтифікату Франциск багаторазово просував реформу церкви. Він виступав за децентралізацію, розширення ролі жінок, прозорість фінансів, відкритість до дискусій. Попри консервативну риторику щодо абортів чи Л Г Б Т-спільноти, його тон був іншим – співчутливим і відкритим.
Щодо скандалу з аб'юзом у Ватикані, багато хто вважає, що він міг би зробити більше.
For the sexual abuse at the scandal inside the Vatican, uh, many believe that he could have done more.
Його звинуватили в тому, що він трохи прикривав справу кардинала Маккаріка, якого звинуватили в розбещенні неповнолітнього.
For example, he was um, accused uh, to cover a little bit the case of um, Cardinal uh, McCarrick, who you know was uh, uh, reformed and uh, for uh, for accusation for uh, an abuse of a minor.
Спочатку він захищав єпископа, але врешті змінив думку, зустрівся з деякими жертвами зловживань у церкві і дав зрозуміти, що саме так потрібно продовжувати боротися з такого роду дуже серйозними зловживаннями в церкві.
Um, so at first he, he was a little, um, he, he defended the bishop, his fellow bishop, but in the end, he...
Я думаю, що його зусилля започаткували деякі великі зміни в церкві, і Бенедикт, і Іван Павло Другий дуже відрізнялися від нього.
Pope Francis was a, a strong propellant for a change in general, and he made it clear with his daily life here, uh, car for Italian.
Папа Франциск був сильним прихильником змін взагалі, і він давав це зрозуміти своїм повсякденним життям. Тут, у Ватикані, ніхто до нього не поводився як звичайна людина. Він любив користуватися власним автомобілем, дуже маленьким, любив ходити в бар наодинці, говорити і телефонувати до звичайних людей.
And he liked to go to the bar alone. He didn't want to be followed by security and speak and call to normal people.
Він дуже хотів бути серед громади, і всі тут, не тільки віряни, відчували, що це інший папа.
I, I have a journalist of mine who received phone calls from,
дві тисячі чотирнадцятого року, коли в Україні розпочалася російська агресія, Франциск висловив свою підтримку. дві тисячі шістнадцятого він ініціював акцію «Папа для України», яка принесла мільйони євро допомоги нужденним на Донбасі. Він неодноразово згадував Україну у святкових промовах, звертаючись до миру, солідарності та підтримки постраждалих. дві тисячі двадцять другого, після повномасштабного вторгнення Р Ф, Франциск особисто відправив до України кардиналів з гуманітарною місією. Водночас він намагався зберігати нейтралітет, уникаючи прямого засудження Росії. Пропагандистку Дар'ю Дугіну назвав невинною жертвою, закликав до сміливості, до переговорів. Але папа також неодноразово засуджував насильство, назвав Маріуполь містом-мучеником, а Бучу свідченням воєнних злочинів.
Цей прапор з війни, з того міста мучеництва Бучі.
Папа Франциск не був проти України. Він був все-таки проукраїнський. Колись, коли папа Франциск був ще маленьким, він прислуговував при українському священнику, коли на консисторії я клякнув перед ним, щоб отримати цю відзнаку кардинальства перстень, він зразу привітався: «Слава Ісусу Христу!» українською мовою. Це справді дуже приємно. На жаль, така є тенденція, що коли є якісь погані висловлювання, це тоді зразу виставляється наяв. Проте, коли є дуже багато добра, коли закликається звільнити наших дітей не тільки тут, у Ватикані, в Організації Об'єднаних Націй, на жаль, тишина. Останні висловлювання, не знаю, чи ви слідкували, кардинала Пароліна, який чітко сказав, що відбувається, хто є агресор і що відбувається, що Україна є жертва, і що справді нам потрібно шукати справедливого миру, де окупант, агресор буде засуджений, а Україна як жертва цієї агресії справді буде оправдана в очах цілого світу.
Папа Франциск неодноразово закликав до обміну полоненими всіх на всіх. ЗМІ писали про його залученість до кількох великих обмінів. За повідомленнями журналістів, папа долучився до звільнення командирів Азову. Він мав зустрічі з дружинами військовослужбовців та просив відкрити гуманітарний коридор до Маріуполя. Папа звертався до посла Р Ф, говорив з представниками Туреччини та Китаю.
La Santa Sede ha fatto da intermediario in alcune
Святий Престол виступав посередником у деяких ситуаціях обміну полоненими через посольство.
delle situazioni di scambio di prigionieri.
Вони відбулися добре. Це важливо.
Я перебуваю кілька днів у Ватикані, тож поспілкувалася з вірянами про те, ким для них є папа Франциск і чому їм важливо з ним попрощатися.
Він був великим представником католиків. Він приніс нам деякі нові ідеї свого роду революції у вченні християнства. І він міг краще підійти до суспільства, до сучасного суспільства, що є добрим досягненням для самого християнства. Суспільство рухається вперед, як повинні рухатися вперед релігії і церква як політична структура. Весь сенс релігій полягає в тому, щоб об'єднати людей і навчити їх любові.
Глядачі Суспільного теж зможуть побачити церемонію поховання папи, послухати молитви та промови. Я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, однак на Ютубі «Суспільне новини» в суботу об одинадцятій почнеться трансляція з Ватикану, де ми покажемо публічну частину процесії та обговоримо з експертами значення папи Франциска. Тож шукайте стрім на каналі.